Друзі, всім привіт! Як мене добре чути, напишіть, будь ласка, в коментарі. І попрошу великий лайк поставити до цього відео. Сьогодні буде відео не про сонячну станцію, а сьогодні буде відео. Пам'ятаєте, як раніше розповідав по поводу цього будинка, що він ззаді трохи його клонить. Ну, як клонить? Обсипається раз, і саме по собі дерево має таке свойство, то, знаєте, зима, літо, осінь, воно то набухне, то розпухне, то його покривить, то його ще щось. Просто тут виходить, що ніхто не проживає, виходить в цьому будинку, то мало часу за ним хтось дивиться, так виходить. І такий момент, що є, коли що з тієї сторони, де виходить з дороги, з поля, задуває вітер, дощ забиває, і воно потихеньку осядається, фундамент осядає. То за цим треба дивитися. І я вирішив сьогодні, в суботу, вам зняти відео, як я його буду ремонтувати. Зараз ще колега приїде, мені поможе по поводу стягнути стяглими. Ну, ми купили арматуру 16 чи 18 арматуру купили. По боках, звісно, буде різьба, болти, гайка, і будемо стягувати. А якщо слабо ми стягнемо, в принципі, наприклад, да? Я для кума подзвонив, то ми ще кум приїде, JCB трохи цю стіну попихне, бо вона трошки так поклонилася, отак виходить. Ну, така ситуація сталася. Зараз я покажу, де. Оце тут виходить, у мене тут велике поле. Не моє, звісно, поле. І я би радий був, звісно, що було це моє поле. Тут десь гектарів, мабуть, з 500-700 плюс-мінус. Тут дуже було би круто, щоб це було поле. От ця стіна в мене виходить з поля, трохи її задуло і трохи її так склонило. Що буду робити? Ну, пам'ятаєте, було таке відео, я знімав по поводу цього будинка, що я хотів, планував зробити. Отут в мене якраз буде один отвір зі середини, тут другий буде отвір зі середини хати. І тут буде виходити арматура звідси з різьбою, і тут. І тут буде такий швелер стояти. І його будемо стягувати туди стіну. Бо виходить, треба ще цю учню зрубати. Бо виходить, зараз покажу вам. Може бачите? Ну, може і видно. Як подивитися, вона така йде. Чик. Отак, звідси краще буде. Чуть, та видно, видно, напевно. О, бачите, як воно його пузом пішло. Але, друзі, сьогодні погода дуже файна. Пташки співають, робота робиться, все колотиться. <laughs> По поводу станції сонячної, да, працює класно, все дійсно круто, але сонця нема. Вже майже тиждень плюс-мінус йдуть такі хмари, дощі. Ну, генерації, в принципі, не дуже так. Десь там, може, 2000 генерація накрутила, 2,5 плюс-мінус, це на 30. Ну, більше не накрутила. Чекаємо, звісно, буде жарке літо, це, мабуть, буде червень, липень, серпень. Оце саме буде три жарких літа, що, напевно, буде якась генерація там по 6-5 тисяч плюс-мінус. Якщо буде, це дуже файно буде. Якщо не буде, то не буде, то не буде, будемо щось робити далі. Та по поводу цієї будинку, поїхали, будемо працювати. Друзі, мав кидати, в принципі, цього, виходить, арматуру, цю арматуру. Я думаю, кинути її сюди, чуть вище. Не виходить, трохи негарно. Придеться Все нищити. Наприклад, буду зривати одну доску, кидати попід низом. Мені ще треба цю планку зірвати, двері познімав. Коротше, це все треба його зняти під самий ноль. Звідси, отуда. І поближче вам покажу. Попід цим вуглом вже двері познімав. Так, і на виход. Ну, цього ще я зараз піду візьму болгарку по бетону, що трохи тут зробити канавку. Кинути того виходить дрота. Отак, любі друзі. Думав, це буде раз, два, три, а виходить 10-20. <laughs> Роботи куча, піпець. Просто піпець. Зараз саме головне мені зняти цю доску, вирвати з підлоги, просверлити там отвора, просверлити там отвора, виходить там, там зверху канавку зробити, і тоді вже можна кидати, мабуть, вже це буде вже вечір. А вам це відео виходить за 5 минут, ви просто подивились і поставили лайк.
Що вдасться, то дуже класно. Якщо не вдасться, то дуже погано. Просто не знаю.
Чи, друзі, не вийшло в мене там під саме верхом, воно виходить під самим шифером, виходить, просверлив аж під самим шифером виходить, і саме буде болт закріплений. Ніяк не закріпиться. Ну просто ніяк. Я думаю, під самий верх його пустити і було б дуже гарно. Ну, не виходить. Мусив відступати від верхнього балька донизу, ну, считай, там 30 сантиметрів. 30 сантиметрів це буде ось так іти арматура. Зараз вріжуся сюди і пішло так. Ну, не виходить. Я думав, що пущу під самим бальком верхом, але там під самим шифером отакого виходить. І що робити? І ніяк не виходить. А я така надія було, що виходить. Ну, мушу трохи нижче опуститися і свердлити нижче. Ну, ще дерево то живе, звісно, але, ну, здулося. Не дуже воно хоче йти. Бере, пхає саме.
Вийшли ми вже на цю сторону. Осталося нам поправити. Ми трохи там його і водою поливаємо, бо щоб воно гріється дерево.
Немає його, вже 10-11 година. А він ще, мабуть, спить. Напевно, що він спить. От. Ну і виходить така ситуація. Вибачаю за такий некомфортний імідж. Ну, робота є робота. Так, майже одну зробили. Треба ще другу зробити. І ще дві. І ще стіни треба. Ой, коротше. Не хочеться робити такі канави. От болгарку цю. Десь там апарат. Мечта. Так. О-о-о.
Тихенько. Виймайся. Ще не дуже хоче вийматися. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Бімба-баба. Ну, я думаю, що ви мене підтримаєте всім лайком або дизлайком. О, yes. Може, цей власник дивиться цього будинку. Передавай привіт мені, в принципі, да, виходить. Ти тут теж проживав, напевно. Може, десь тут скарб захований, золото, діамант, брилянт.
Як мені цю достати доску виходить? Мені треба там цвяхами забити, так, виходить до підлоги. Я, наприклад, дивлюся, бачу тут цвях, один, два. Зрізаю туди всередину болгаркою. Ну, як по-другому? Так і достану, а так більш ніяк не достану. Так.
О, раз пошла. Шапку діти. Отаким методом. Ай-яй-яй-яй-яй. Бімба. Отаким методом. Ну, я просто другого моменту не знаю, як правильно зробити. <coughs> Так, ще тут два.
Одрізав. Вдихнув. Як хто не проти, приїжджайте до мене, поможете мені, добре? Там з Рівного, не важно. Тернопіль, Вінниця, Хмельницький, Київ. Велком просимо до мене допомогу. Поїхали далі.
Що таке зробити?
Виходить, любі друзі, останній отвір. І вже будемо кидати арматуру.
І я думаю, буде
дуже чудово. Якщо сподобалось вам це відео, ставимо лайк. Давайте, любі друзі, подивимося, що я зробив. Плюс-мінус вже можна підготовлюватися до арматури. І що виходить у нас? Гвалт у нас виходить. Бачите, що виходить? Я думав, тільки там чотири отвори зроблю маленькі, буде менше пилюки, всякі. Ну, крах, просто крах. Ну, без цього ніяк.
Чи зможу я сам щось зробити?
Ага. Яй-яй-яй. Та загляну. Але пішла.
Якось так. Якось потихеньку виходить. Ще ну тільки я починаю варити його. Пробувати. Та я щось вже і їсти не хочу. А?
Є вона.
Гам.
Я поїсть салату, ти потім будеш варити.
Та зараз я хочу просто попробувати варити. Мені треба це додати. Отак я, наверно.
Вже 2 минути перекусив.
Якщо не хватить мені там, звісно. Як це на дворі будеш варити, я буду тут варити. Ай. Звісно, що на вулиці треба ще швеллера додати по бокам. Тільки тут треба шпильку, бач, варити. Я не знаю, просто в мене така шпилька була.
Там в хліві є такі проволочки, оці такі штуки грубі.
Що, арматура, оу.
Гаму йди, каже,
Зараз йду, гама.
Йди, каже, поїж.
Зараз тільки почекай, я, наверно, такого його.
А його хватить туди, щоб аж на ту сторону?
Я думаю, що хватить. Думаю, що хватить.
Ні. Ні, сюди не виглядає.
Зараз я тут того привару і тут. І цю воно вже буде прибирати потім.
Ну, прибирається потім, звісно, зараз мішає.
Добре, почну варити. Любі друзі, давайте будемо пробувати, в принципі, його приварювати. Зараз скажу, а чого стик? Зараз я арматуру сюди. Зараз я ще арматуру дам. Просто трошки більше того подали. Уже понизу. Один верх зварили, низ там теж, і це останнє низ варимо. Ну і буде вже крапка, будемо стягувати. Ну, поїду в ці є, по швеллери, звару, накину, чуть притягну, а потім вже будемо, мабуть, дзвонити до кума. То краще не, ну, дивіться, дивіться, як вам корисно, в принципі, буде на вечір. Тут, в принципі, нема різниці. Дивись, там гаряче. Мені просто цікаво.
Ти по фоні не буде мішати, так?
Та плафон то таке.
І що хватить?
Стик плафон. Шпильки може і не хватити, да?
А її вже не хватає.
Так не хочеться цю наоборот кидати.
А що вам тобі робити? Наоборот, наоборот до себе збиває більше площі опори.
Ні, тут
Треба всією площиною впиратися.
Тут там воно було б.
Просто буде всією площиною впиратися, а всією площиною це набагато лучше, ніж цей, чим просто двома ребрами.
Ну, двома ребрами так само було б добре, гарно, але. Оце тут площиною, а там ребрами.
Хай там буде ребрами.
А там буде ребрами, а то площиною.
Ну.
Так трошки не як не файно воно тут виглядає.
Ну, то, блядь, а що ти зробиш?
А ну,
Повішай на глаза, квітки на два глаза повішай.
де молоток? Мене там.
Повішай два глаза на сюди. Ну, то страшно нема.
Не хотілося би, ну. Добро. Це гайка одна там в хаті. Блин, десь там гаряче.
Я не беру.
Ага.
Знаєш що?
Знаю чого. Я б чим побільше оставив. Поняв? Це тобі не на равіку. Тримай.
Що тримай? Сей, сей, та й вовчик.
Тримай.
Можна без драйвера затягнути.
Ай собі там телепається.
Це на дідусь механізм. Що, да?
Тепер треба мені трещотку купити.
Купи
Є.
1500 набор буде. Так як для тебе, тобі хватить. Це якби ти кожен день машини купив, то хоча б щось дорожче. А так як ти раз в півроку щось прикупив, то тобі того набору хватить, де як не знати кому.
Так.
А що скажеш, що ні? Улибай.
Надо попробуй підтягнути.
Купляють, кожної зараз вбивають дерев'яну хату. Він каже, ну,
А то ти ще щось вмієш робити?
Подивіться.
Вичекайся. Сапожник. Ще знизу.
Камера знімає. Іди з цієї сторони підтяг, бери драбину.
Ти цю підтягни, а може ми там підтягнемо, щоб типа хоч за шпильку вийшло воно. У нас на роботі є такий цей шурик, потім.
Це називається гайковерт.
Гайковерт. Ну ладно вже, не умнічай.
Шурик сади.
Ай, повірте.
О.
Гайковерта.
Друзі, в принципі, як я хотів, так і я вже, в принципі, його зробив. Є ця опора, зробив я цю опору з одної і з другої сторони. Тільки осталося ще одне но. Потрібно буде ще до кума подзвонити, щоб він мені приїхав. Легенько тако JCB тако натиснув. І я трошки крепше закринкував, закрутив. І буде, в принципі, вся квітка. Ну, ще, в принципі, треба поробити, що поштукатурити, побілити, і буде квітка. Кому сподобалося, будь ласка, ставимо лайк, підписки, коментарі до цього відео. Ще ходімте, в принципі, я покажу зі тієї сторони, типу, виходить з двору, там так само, в принципі, є теж швеллер цей зроблений. Дуже позитивно. Це вже буде найкраще, чим було. Да, можна було, в принципі, фундамент укріпити, окопатися бетоном, але то немає часу. Тут хоча б теж, в принципі, це вам це одне відео, в принципі, можна сказати, там 10 хвилин подивитися, а я зайняло з 8 ранку до 8 вечора, плюс-мінус. Ну, ще там на годинку ходив, там трохи на щуку покидав, буде в наступному відео подивитися. І, в принципі, що тут роботи? Два прутка кинути, два швеллера. Цілий день роботи. Дуже так багато цієї роботи, але ви самі бачили на відео. Тут нема що, типу, казати, що сачкував чи не сачкував, роботи хватає. Ну і гарно такий краєвид до панелів. І таке сонечко теж типу, виходить за захід йде. Дуже гарно. А наступне відео буде так само, ну там трошки зняв про рибу, як на ставок ходив, там теж дуже гарний такий закат сонця. То, любі друзі, давайте перейдемо сюди, подивимося, як там я зробив. Зі цієї сторони, типу, з двору. Теж тут, отут. Ну, типу, виходить, що напротив. Теж такий швеллер. Але тут трошки ми ставили, типу, наоборот швеллера. Там ставили, типу, плашмя, ну, типу, виходить, лице гарненько закрите, а тут ребра жорсткості сюди, типу, йдуть в вулицю. Ну, в принципі, теж мені. І дуже файно, мені сподобалося. Що ви зі мною на моєму каналі, підтримуєте мене, лайком ставите, дизлайком теж можна ставити, коментарі пишіть, будь ласка. Одну роботу зробили. Що я хотів, в принципі, я ту роботу зробив. Ще осталося там вдома. Хочу, в принципі, літню кухню, і віранда в мене там, і, в принципі, йде так само ванна, кухня. Утеплити хочу. То вже буде наступне відео. На принципі, там я купив пінопласт десятка. Треба ще одну стіну мені зробити рівнішу. Ну, теж роботи хватає. Це я тільки можу приїхати там, в принципі, на вихідні, там субота, неділя, щось там потрошки зробити. Ну, в суботу більше часу можу зробити, щось таке, знаєте, постукати, пограхкати, поробити. А в неділя, ну, вже відпочиваю, там щось таке по мілочі, там підкрасити, щось таке, знаєте, підшпаклювати, отаке по мілочі. Любі друзі, не забувайте ставити лайк, дизлайк, хотів сказати знов. Дуже радий вас бачити на моєму каналі. Всім до зустрічі, пока.